Відносини можуть бути різними. Колись добре, чудово, але якщо виникають складності, вони можуть бути досить болючими. Якщо ви зустрічаєтеся з кимось вже довго, є ризик потонути в рутині, а деколи ви можете не замічати тривожних признаків, тому що вони перетворюються в норму. Зробити крок назад і подивитися на відносини з іншої точки буває дуже корисно і може допомогти подивитися інакше на те, що відбувається. Зрозумійте, ідеальних відносин не буває. Навіть у самих щасливих пар бувають непорозуміння і тимчасові розставання. Таке життя. Не буває, но бувають часи, коли потрібно придивитися до своїх відносин, знявши розові окуляри. Часом ви замітите, що маленькі ссори стали переростати в грандіозні розборки. Інколи потрібно розірвати відносини і зосередитись на собі любимому. Тому поділюся з вами п'ятьма признаків того, що вам потрібно розірвати відносини. Перше. Ви постійно нещасливі. Любі взаємовідносини з друзями, сім'єю чи партнером повинні приносити радість. Ви повинні чекати зустріч з коханим і щоб вам подобалось проводити з ним час. Само собою, постійно бути щасливим в відносинах не можна, тому що це нереально, но ви повинні відчувати підтримку, безпеку, любов. Якщо ж одного разу зрозумієте, що постійно нещасливі, можливо, потрібно дати питання чому? Може справа бути і в вас, а може і вашому партнеру. Дуже корисно зрозуміти, чому ви нещасливі, щоб ви могли вирішити проблему або просто піти. Немає нічого поганого в тому, щоб признатися, що ваші відносини більше не дають вам тої підтримки, яка була раніше. Друге. Ви йдете в різних напрямках. Ви могли почати відносини, коли ваші погляди були похожі. Но ми дорослішаємо, ми маємо можливість змінятися. Довгі відносини можуть бути ідеальними, якщо ви ростете і розвиваєтесь разом. Но інколи ви з партнером можете рости і розвиватися в різних напрямках. Якщо у вас різні погляди на майбутнє, вам буде важко жити разом. А якщо у вас різні емоційні пріоритети, можуть відрізнятися і потреби. І в цьому випадку вам двом краще все ж таки розійтися. Дуже корисно говорити, що партнер чекає від відносин, якщо у вас серйозні наміри. Третє. Немає підтримки.
Е, головне – це підтримка. Всі хочуть, щоб партнери вірили у усі починання і підтримували на всі сто. Но якщо цього не буде, ви почнете почувати себе покинутим. Емоційна підтримка дуже важлива. Якщо ви її не відчуваєте, це може розрушити ваші відносини і ваше щастя. Якщо у вас немає відчуття, що партнер вкладається в вас емоційно, завжди на вашій стороні, можливо, вам потрібно поговорити з ним або з нею про те, що у вас відбувається. Четверте. Насилля. Е, насилля в будь-якому вигляді. Ми маємо на увазі емоційне, фізичне, фінансове і подібне. Якщо партнер прокладає до вас любе насилля, то це вже якийсь признак того, що вам в принципі потрібно подумати, чи потрібна вам така людина. Насилля в будь-якій формі розрушно, і аб'юзер до того ж може вмовляти вас залишитися. Навіть якщо це так, ви повинні подумати про свою безпеку. Розійтися може бути непросто, але якщо вам потрібна допомога, є гаряча лінія підтримки. Пам'ятайте, ви з цією проблемою не одні. П'яте. Немає довіри. Фундаментом всіх відносин повинна бути довіра. У вас повинні бути довірливі стосунки, якщо їх немає, ви сумніваєтеся в його чи її діях, в результаті це може звестися до ревнощів і ссор. Якщо ви не вірите партнеру, над цим потрібно попрацювати. Втрата довіри означає, що щось з ваших відносин пішло не так. З проблемою потрібно боротися, ну якщо ви вже пробували відновити стосунки, але нічого не вийшло, можливо, вас занадто часто підводили. Розрив відносин може бути одним із варіантів. Немає нічого поганого в тому, щоб признатися, що ви не хочете бути з тим, кому не довіряєте. Не забувайте піклуватися про особисте щастя, про особисте життя, а вам приходилось з кимось розходитися. Що вас підштовхнуло до цього, пишіть в коментарях. Озвучено і переведено. А це було все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і всім пока-пока.